Після фурору, після хіта, який ми зробили, а це підрахунок всіх випадків, коли у Вакарчука було слово «весна» в піснях, я вирішив підготувати інформацію, захоплюючу і неординарну, а
Угу. В піснях? О. Угу.
Не менш важливо.
саме не менш важливо, такої ж значимості, так, і змістовності, а саме скільки разів
Може, змістовності.
Осінь?
слово «мама»
Мама.
<laughs> пролунало у творчості.
А мама з відмінюванням на мати, материнські і так далі, чи слово мама?
Мама і відмінювання.
І всі похідні від нього.
Мама...
Всі слова, які мали під собою на увазі маму.
Так. У творчості Тараса Яремія.
Скрябіна.
Я подивився всі відео, весь матеріал.
Да.
Я готовий, так.
Ти серйозно? Ти зараз готовий сказати, скільки слів він каже?
Я готовий, так.
Ти зараз готовий ще подивитися?
Я готовий подивитись ще раз.
О, сильно.
Значить, які ваші ставки, як ви думаєте, скільки разів?
О, чекай, ти все подивився, що у нього на каналі?
Ні, всі абсолютно відео.
Так.
Я про кожен з них можу ж сказати.
Я ставлю на те, що зі всіх відосів окремих є, можливо, два, де немає жартів по згадуванню мами. Зі всіх.
Подивимось.
От. Кількість згадок, я думаю, варіюється від 1 до 3 в кожному відосі. І тепер треба вгадати, скільки відосів у Тараса Єремія.
Ну, думай, думай. Не сказав би, що ти прям близький, якщо чесно.
Так, Тарас, він може паузу забити словом мама.
Вживу, я кажу, на відео. Вживу я знаю, там в нього просто...
Ну,
Я хотів з вами за наркотики поговорити, мені мама дзвонила. <laughs> Там одразу.
мама.
Ну що, робите ставку, чи перейдемо?
Я роблю ставку, добре, я роблю ставку, що у всіх відосах... Ти чекай, давай так.
Всі стендап-відоси Тараса Яремія.
А ти рахував, в принципі, кожен раз, як він каже слово мама, навіть якщо він випадково повторився.
Так, всі згадки. Так, ну він щось каже, до речі, і мама то-то.
Навіть якщо він не заходить, я такий, мама. <laughs> Окей, я кажу, що він згадав маму, слово мама не менше 80 разів.
Угу.
80?
80. І це тільки тому, що він займається стендапом менше, ніж Вакарчук співами.
Блін. В мене щось цифра 35 крутиться.
35 це?
35 цифра така.
Ну, Антон ближче.
Антон ближче?
Так.
На 428.
122 згадки мами. І 3 згадки чужої мами.
Блін, йому... Воу, йому 15 згадок на...
І одна згадка хрещеної мами.
А це ти рахуєш за пів мами чи.
Йому хрест на хрест на цепочку, там, де цепочку
Це просто я окремо. Це
Ага.
подарила, да?
просто окремо.
120. Блін, це майже як весна Вакарчука, там 137, 15 разів. Можливо, зараз він згадує маму, щоб догнати Вакарчука.
Можливо, а дійсно, може він всі.
Блін, суто, Валік, якщо раптом ти не думаєш наступний вечір провести за пошуком якоїсь продукції з джавелінами, <laughs> то подивись, скільки слів тато він сказав.
З псом Патрон. А. Я думав про це, але потім до речі, тато не сильно відстає, якщо чесно.
Тато не сильно відстає.
Не сильно прям відстає, достатньо багато, але мама все-таки більше. Можемо пройтись по відосах. Значить, останній відос про контрабанду вже на п'ятій хвилині звучить мам.
Угу. Угу.
Ну, насправді не так і швидко, бувало і швидше. Там 9 згадок. З галицьким присмаком стендап там 12.
А ти скажи, скільки хвилин відос плюс-мінус? Не пам'ятаєш?
А вони всі приблизно, не знаю, да, кілька по 5 є, дуже, десь 3-4 по 5, все решта десь 10-15.
По 15, там, від 5 до 15, да, ці короткі? Ага.
З галицьким присмаком 12 разів, про без світла 5 разів. Стендап, на який ви заслужили, 3 і чужа мама, 4 і 3 з чужою мамою.
До речі, стендап, це що робити без світла, там все про секс. І все одно є 5 згадок мами.
І все одно є про маму, та.
Цікаво.
Стендап для українців 10 разів аж про маму.
Угу.
Тут я вже помітив, що Тарас прям де треба, де не треба. Він, мама, ну, типу, і я зрозумів глибину, насправді, чого саме він так робить. Це з великої поваги до мами, бо він, типу, не дуже хоче казати там вона. Він, типу, в рот їбав займенники з одного боку, ти так думаєш. Ну, він не хоче займенник.
Ні, ну так по ньому видно, що в нього ці коміки, знаєш, у яких все гаразд в родині, і от вони трохи, по-перше, такі коміки вміють говорити тости.
Угу.
Це одразу видно. Ну, тебе, якщо повна родина, бо я не вмію. Ти теж не схожа на людину, яка скаже нормальний тост без цього свого виїбона постіронічного.
Ну, як коли.
Вот, а таке щире.
Без свого воїбона постіронічного.
Да, ну, ти, Валентин, хоча в житті сказав щиро, так, українці, давайте наливайте. <laughs> Зараз.
Ну, було, я думаю, було. Не прям українці наливайте, але було.
Ну от.
Все-таки, все-таки було щось.
За дружбу, за любов, да, ти казав? Хто за любов ти піднімав?
За любов, до речі, ні.
Ні жодного разу.
Ні.
За дружбу?
Хіба так за компанію? Теж ні. Щось я все-таки було постіронічне.
За маму?
Не, дивіться, не обов'язково постіронічно, просто щось таке.
Не, це, все одно це не та щирість.
Не та щирість.
Ти не віриш всією душою, що ти зараз кажеш глибоко, класну, ну, просто приємну, приємну річ.
Ага, при цьому кажучи, що за...
Да. Ти все одно, ти, навіть якщо ти зараз тобі добре, то чому постіронічно?
Ага.
Да? Що значить постіронічно, а не постіронічно?
Чекай, ти ведеш до того, що я не говорив...
Щирих тостів без...
Ні, говорив. Було.
Таке, я маю в такому ключі.
Але там все одно був прикол, але...
Ну вот, розумієш?
А таке, що просто...
Так, а ти думаєш, що коли там Тарас чи Вадік Дзюнько кажуть, типу, ну що, ей, ей, давайте, хлопці, браття, візьмемось.
Там набагато більше щирості.
Це ж є... Ні, та це щиро абсолютно, але в цьому ж також закладений якийсь елемент комедії в плані, що це ж образ такого, типу, якогось пана із книжок, там, віршів, повістей і так далі.
Да. Я не кажу, що... Звичайно, але вони в ньому вже настільки органічні, що, ну, Дзюнько з того образу не виходить. Вот, це він такий є.
Ну-ну-ну, що він і є такий тип, типу, да.
Дзюнькові 24, але він вже себе як 40-річний поводить.
Так це скоріше не через те, що там повна сім'я чи не повна, це через те, якими образами ти надихаєшся, що ти читаєш, чи там в контексті чого ти зростав.
Я ж, ні, так ні, я про це і кажу. Я ж про це і кажу, що коли в тебе гарна сім'я, знову ж таки, я підкреслю, що зараз конкретно цей момент я не критикую. Я просто зазначаю, да, що коли в тебе повна класна родина, з якою в тебе хороші стосунки, вот, то ти і ближче до цих традицій, до цих тостів, до цих свят якихось сімейних і так далі. Коли така ситуація, як у мене, коли я, ну, бувало, не хотів додому повертатись, то я швидше диференціююся, я не хочу бути схожим на батьків. Тому все, що вони робили, такі, все, я це не буду робити. Вот.
Ну, я думаю, що це також пов'язано з тим, ти ж... Це ні в якому разі я не ображаю ніякі регіони, типу, але, типу, погодьтесь, що до традицій більше...
Угу. Да, однозначно.
Тут до традицій більше якось уважніше ставляться.
Угу.
Бо, умовно, я теж там з Києва, ти з Дніпра.
Дніпро.
Ти, Валік, звідки? З Івано-Франківська.
Івано-Франківськ.
От, не знаю, в Івано-Франківську має бути так, типу, як умовно у Тараса. Там Вадік з Рівного теж, я не знаю, як там в Рівному.
Угу.
Але, типу, у мене там не було сильно, що якісь тости ми підіймали, і в тебе ж, мабуть, також.
Ну, у нас традиції оцих, от як тут, родинних, там не було таке, що всі діти, там є багато речей, які я не знаю. Як це не знаю? Це ж настільки база, основа, я раніше, ніж там дізнався, звідки діти беруться, я знаю там всі дати і так далі. Там, ти що, не знаєш, коли Анни? Ти що, Антон? Анни? Ну.
Чекай, Анна, я маю знати, в мене мама Анна.
22 грудня.
Дякую. 22 грудня, до речі, Анна не пам'ятається.
М?
22 грудня Анни.
Угу.
Якщо вдруг маєш якусь Анну, то треба привітати.
Обов'язково. Да.
Так, вам цікаво далі чи ні?
Вибачте, да.
Так, звісно, цікаво.
Так, стендап для українців 10, я вже сказав.
Угу.
Під час воєнного стану теж 10. Далі стабільно про Анджеліну Джолі, Порошенка і Бориса Джонсона 10. Як я давав взятку 9. Сімейні свята, абсолютний рекорд, 30 разів.
Ну, логічно.
І один раз хресна мама якраз.
Угу.
Відверті теми один раз. Про відверті теми тільки один раз, але там, типу як, там не Тарас щось про маму розказує, а він згадує, як... Він каже, як йому згадують, що він про маму розказує. Типу, там вже оце.
Угу.
Ну, там, в тому числі ви, напевно, десь в турі йому казали щось, і він, типу, такий, о, про маму. Тобто тут, по суті, я не знаю навіть, чи зараховувати, але я зарахував.
Ні, згадка про маму є згадка про маму.
Так.
Тут не треба спорити з тим.
Так.
Тут така сама ситуація, як в пісні «Осінь» у Вакарчука, там, де згадується три рази весна. Бо осінь тепла, як весна.
Так. <laughs> Так, мама відправляла на заробітки 5 разів, і тут мій улюблений жарт Тараса Яремія в цьому відео, який, ну, типу, зайшов. Я не знаю, чи він насправді так зайшов, чи це вже чайка, бо це тернопільське, чи це вони там додали сміх. Але він звучить так, там, типу, спір, він спорить з...
Я там сильно заходило все. Там взагалі дуже прикольний був концерт.
Він... Ну, може, бо я чув просто, що якусь таку інформацію. Що цей, він спорить з якоюсь чи жінкою, чи чоловіком, чи лишав хтось ключі. Знаєш цей, напевно, матеріал.
Блін, щось я забувся. А ну, що там?
І він каже, лишав. І йому відповідають, не лишав. Він каже, лишав. Йому кажуть, не лишав. Він каже, пиздиш. І тут зал <laughs> розйобується.
<laughs>
Так.
Пиздиш. Блін, не пам'ятаю такого.
Отак от. Про дівчину, яка прийшла в гості, та стікери у Вайбері 6 разів, потім вже пішли відоси, це вже відоси, які Сліпокура знімав. 6 хвилин жовтневої комедії тільки 2 рази. І 8 хвилин стендап-комедії, теж батлівський відос, 0 згадок мами.
Нуль.
А відео, де ми втрьох, Оксана Тимків, Дмитро Носов і Тарас Яремій на каналі Battle Club.
Якби я знав, які це саме. Це один з них. Це або
Та...
А, він же потім,
6 хвилин жовтневої.
Угу.
Так, це або 6 хвилин
типа, порізав окремо.
Там же потім різалась вона там мова.
жовтневої, або 8. Так. І ще є 6 хвилин літньої стендап-комедії.
Угу.
Тут є 9. Тут є 9.
6 хвилин літньої стендап-комедії.
Так, це, здається, на розігріві у Вахнича. І тут Тарас каже, так, а ще тато, а потім він такий, ні, ще хотілося про маму сказати. Це мені дуже сподобалось. І ще мені сподобався прийом з цього відео. Це останнє, яке я подивився. Тарас завершує біт і каже, така штучка, хочете похлопати? І поки люди хлопають, він там подивився, що далі.
Мене більше роз'їбало колись Влад Морозов на мікрофоні. У нас, не знаю, чи він користувався далі цією штукою. Щось, коротше, він розказує стендап, забувається і каже, я зараз подивлюсь, ви посидіть тихенько.
Посиді тихенько.
<laughs>
Та, я десь чув, так.
А це класно, замість того, давайте похлопати, поки я подивлюсь.
Смішна штучка.
Посиді тихенько.
Посидіть тихенько. Да, я зараз розберусь. Цікаво.
Влад Морозов зараз воєнний.
Та, я знаю,
Або навіть військовий.
Або навіть військовий. Не знаю, як точно.
і велика йому за то повага, і подяка.
Дивлячись, де служить. В якій армії. <laughs>
Так. За поляків пішов.
Тоді гусар.